Колега розказував історію. Це ще далекий початок нульових, знаєш, десь 2005, 2006, десь ті роки.
Біт хороший.
Одружувався хлопець з дівчиною.
О, вау!
Родина дівчини.
Це незвично на Франківщині, це вони такі нонконформісти.
Тоді було, та, на Франківщині не пересічно. Так. І в неї була якась далека родина зі сходу України. І приїхали ті люди зі сходу України, і їм так все подобається, тому що в них немає такого весілля, як в нас. І вони не звикли, що то має їжа три поверху, що має бути все село, якісь запорожці приходять.
300 людей може бути.
Ну це для них було дуже цікаво. Вони були в захваті. І вони були в таких, знаєш, вони так позитивно переймалися, там всім кажуть, клас, як вас тут клас, як вас тут щиро, як тут весело, як гостинно. І отут наступає той момент, а то якраз вони одружилися на третій день Пасхи, що...
А як це так?
А отак.
Отак співпало, що третій день Пасхи і вона на шостому місяці.
Співпало. Третій день Пасхи.
Таке буває.
Так, є таке співпадіння невелике. І вони починають співати. От встає от ціла громада і починають співати оце «Христос воскрес із мертвих».
І він слова знає.
Да.
І ці люди зі Сходу, які не розуміють, що відбувається, і вони тільки чують «Смерті, смерть!» І вони, ну, інші слова вони не розуміють, вони не можуть абстрагуватися і слухати енігму, як ти, а вони «Смерті, смерть, смерть».
Ой.
І вони такі, було так, каже, вас так все, каже, от того ми не до кінця.
До смерті було все весело.
Так, от.